Ті вісім плюс. Нагадаю, що в режимі наживо ми продовжуємо працювати і стежити за подіями Хмельниччини та всієї країни. Доєднуйтесь до трансляції цього етеру на ютуб-каналі ті вісім плюс і на офіційній сторінці ті вісім плюс у Фейсбуці. І обов'язково залишайте свої запитання в коментарях. На них ми обов'язково відреагуємо. Ну а далі ми детальніше поговоримо про проблему, яку за статистикою мають близько чотирьох мільярдів людей на планеті. І ця проблема ожиріння. Тож, власне, як його побороти і як далі навчитися жити із правильною тарілкою? Про це далі поговоримо із нутриціологиною, членкиною Асоціації дієтологів та нутриціологів України та викладачкою уроків дієтології Ірина Говорунова в нашій студії. Вітаю вас, пані Ірино, і рада вас бачити.
Добрий день.
Слава Україні!
Героям слава, добрий день.
Насправді цифра дуже шокуюча. Майже половина людей у світі мають проблеми із ожирінням. Чому так? Які в цьому причини?
Причин насправді дуже багато. Це, по-перше, малорухливий спосіб життя. Більшість людей пересіли на автівки, пересуваються містами та автівками. А більшість людей замовляють їжу швидкого приготування, так звані фастфуди. Більшість людей вживають жирну їжу, їжа на ходу. І також дуже сильно впливає те, що люди не досипають, тобто погана якість сну і зменшення фізичної активності.
Тобто це той ритм життя, в якому ми змушені жити, тому що такий світ, він активний, але при цьому ми бачимо вже наслідки.
Так, дійсно, наслідки є, і прогнозую, що наслідки будуть ще сильніші, тобто ожиріння зараз в дітей набирає дуже сильних обертів, і діти саме вже з віку шести-семи років і вище в Україні насправді дуже багато дітей з ожирінням і надлишковою вагою.
Тобто це неправильна культура харчування у нас здебільшого, чи якісь інші причини? Так?
Однозначно, по-перше, неправильна культура харчування. По-друге, мама та тато показують свій приклад. По-третє, в нас дійсно є культура харчування, коли є свята, так, що ми робимо? У нас столи великі, гнуться, всі їдять, переїдають, відповідно, переїдання призводить до наслідків.
Угу. Якщо, власне, людині потрібно почати, напевно, із визначення того, чи є в неї ожиріння, чи ні, щоб далі боротися з проблемою, розкажіть, чи можна самостійно в домашніх умовах це визначити?
Ну, по-перше, візуально ми можемо побачити, так? По-друге, ми е, можемо е, зважитись, дивимося на е, кілограми. Е, далі ми дивимося на окружність талії, тобто в жінок має бути не більше вісімдесяти шести, в чоловіків не більше дев'яноста сантиметрів окружності талії. Далі, якщо ми дивимося по артеріальному тиску, тому що коли є ожиріння або надлишкова вага, відповідно, тиск може підвищуватися.
І також є лабораторні дослідження, в яких може вказувати на якісь метаболічні зміни та порушення. І також є, вимірюють індекс маси тіла, де буде вказано, чи є ожиріння, чи немає.
Чи є ті люди, які генетично схильні до ожиріння?
Звичайно, є, але генетика не настільки впливає на харчування. Генетика впливає лише десь відсотків двадцять, а харчування, сон, фізична активність – це все п'ятдесят відсотків, на які ми можемо вплинути насправді.
Тобто оця історія про мене товста кістка з генетичною і так далі, тому я багато важу, це не працює.
Ні-ні-ні, це не працює. Однозначно потрібно розбиратися зі своїм харчуванням в першу чергу, з ритмом життя, змінювати ем, модифікацію способу життя. І тоді все приходить в норму, але це не все так швидко, немає такої чарівної пігулки, яку б випив і е, все прекрасно. Бо в нас люди що привикли? Привикли випити якісь БАДи, так, поставити собі галочку і в мене все добре.
Угу.
Але насправді собою займатися це набагато більше часу займає, і не всі цього хочуть, і не всі можуть дотримуватись цієї дисципліни, тому такі результати можуть бути.
Ну, нам зараз насправді індустрія краси пропонує оці швидкі якісь рішення, уколи і так далі. Ми не будемо називати ці препарати, тому що це лікарські препарати, які потрібно використовувати тільки за призначенням, але при цьому все більше і більше з'являється про це інформації.
Так.
Наскільки це небезпечно?
Наслідки є, вже наслідки є, це дійсно небезпечно і ще проводять дослідження, наскільки це буде впливати в подальшому на здоров'я тих чи інших людей, які використовують ці препарати. Так, дійсно є результати, але стосовно здоров'я воно не буде таким, як би хотілося. Тому ем, препарати, ну, це, це не є найкращий спосіб, аби зберегти своє здоров'я і е, вагу.
Людині потрібно брати здоровий шлях схуднення, так? Якщо людина, наприклад, визначила, так, навіть по об'єму талії, що проблеми є, які кроки далі мають бути?
Ну, по-перше, можна піти або до лікаря, або до спеціаліста, нутриціолога. Потрібно здати аналізи, щоб подивитися та, в лабораторні дослідження. А потім потрібно скоригувати своє харчування, відповідно налагодити сон, відповідно почати займатися фізичними активностями. Ось, і вже тоді буде якийсь результат, тому що насправді, якщо ми дивимося з призми того, що людина нічого не робила, так, а потім вона кинулася щось робити, їй це буде дуже важко почати. Так? І якщо ми будемо починати маленькими кроками, спочатку ми там е, вирівнюємо сон, та, вчимо людину там правильно спати, о якій лягати, як спати.
Потім ми додаємо фізичну активність, плюс харчування, розбираємося з цим всім. І перші два-три місяці це дійсно це складно, не всі можуть витримати і звикнути, бо це в першу чергу дисципліна. А вже потім людина втягується і вона звикає до цього. Це вже входить, це не є дієта, це вже спосіб життя.
Чи є якась норма схуднення на тиждень чи на місяць?
Взагалі на тиждень це мінус п'ятсот грамів за умови того, що дійсно збалансоване харчування, це сніданок, обід та вечеря, плюс фізичне навантаження, мінус п'ятсот грамів це не є нормально. Але так як в соціальних мережах обіцяють, що ви там скинете сім кілограмів там за місяць чи дванадцять кілограмів за місяць, це швидке схуднення. І зазвичай люди після того, коли вони проходять ці інтенсиви чи марафони, вони потім набирають і множимо на два вагу.
А чому так працює?
Вага повертається, тому що швидко організм скидає зайві кілограми, він заходить в таку зону стресу і потім ці кілограми починає повертати. Людина повертається до того життя, яке було до марафону, та, до тих звичок, і все воно повертається, множимо на два.
Угу. Тобто це такі три стовпи – харчування, сон і спорт. Я пропоную кожен із них окремо розібрати, тому що, наприклад, якщо зі сна почати, ну ми розуміємо, в якій ми живемо ситуації, де чи не щоночі повітряні тривоги, де люди в укриттях, сон, стрес і так далі. І все це впливає, безумовно, і на якість сну, і на якість життя, і на стан нашого здоров'я. Як тут, що порадити?
Дивіться, це три пазли, які мають бути один біля одного. Перше, якщо ми говоримо про сон, то сон здорової людини – це від семи до дев'яти годин. Але враховуючи, що є нічні тривоги і потрібно йти в укриття, дійсно збивається режим, але лягати раніше, там, до прикладу, дев'ята-десята година, можливо, одинадцята, так? За годину до сну бажано вимикати всі гаджети, вимикати світло або робити його приглушене, запалювати свічки, щоб було надходження такого, щоб ми, наша сітківка ока візуально бачила природний вогонь. Тоді е, йде, йдуть певні сигнали в мозок, і людина розуміє, що е, вже пора спати, так? А, якусь включити або тиху спокійну музику, або якусь медитацію зробити, і вже потім, ну, готуватися до сну. Перечитати можна якусь перед сном там, пару сторінок. Це також забезпечить, що швидше хочеться заснути. І все, в принципі, дуже добре, аби вимкнути всі а, джерела світла, так, потенційні, там Wi-Fi роутер чи телевізор, і бажано штори blackout, тобто повна суцільна темрява або є пов'язочка на очі.
Угу.
Таким чином буде краще вироблятися мелатонін, гормон сну, він є і anti-age гормон, який допомагає уві сні і худнути, і зберігати молодість. І все, і вранці вже прокинутись. Однозначно, коли людина прокидається, це для неї стрес. Відразу не, не зіскакувати з ліжка, потягнутися, зробити якусь таку невеличку зарядку і вже вставати, робити, займатися своїми справами відповідно.
Є ті люди, в яких інший ритм життя, які, до прикладу, чи до пізньої ночі, чи до раннього ранку працюють або не можуть заснути, тому що в них такий ритм сну. Чи це теж якось може вплинути на процес схуднення?
Однозначно це може впливати, тому що кожна недоспана година – це плюс двісті е, зайвих кілокалорій, з'їдених впродовж дня. Так? Тобто людина не виспалася, її постійно буде тягнути на солодку, на жирну їжу, це знаю по собі, а ще плюс люди, якщо вони не висипаються, вони п'ють каву. Кава підвищує рівень гормону кортизолу, це гормон стресу. Відповідно, в людини підвищується і серцебиття, і тривожність, і хочеться знову ж, знову ж таки чогось солоденького, і оце таке замкнене коло.
Угу.
Тому потрібно або привчати себе лягати там до одинадцятої години, так, або змінювати, можливо, роботу при можливості, щось потрібно з цим вирішувати.
А чи складно змінити так свій графік і навчити себе засинати о десятій чи об одинадцятій?
Спочатку, звичайно, складно, тому що організм, якщо налаштувався на одне постійно, та впродовж там декілька років, людина засинає там в першій годині ночі чи в другій, а тут потрібно вже лягти в одинадцятій, людина, звісно, буде крутитися. Якщо людина не може заснути протягом там двадцяти-тридцяти хвилин, потрібно встати, піти пройтися, випити або склянку молока рекомендують, та, або краще водички теплої випити і знову спробувати заснути. І з часом ця звичка буде набувати все більшого і більшого звикання. І я сподіваюся, що все вийде.
З вашої практики проблеми зі сном чи в багатьох людей є?
В багатьох, однозначно в багатьох. І я бачу навіть і по своїх дітях, і по інших підлітках, що гаджети в першу чергу це є проблема, тому що всі, знаєте, справи закінчилися, всі лягають і беруть телефон в руки.
Угу.
Хтось читає новини, хтось соціальні мережі починає перелистувати, і, відповідно, сон збивається. Плюс до того всього, що голубе світло, блакитне світло, так, Воно також впливає на рецептори.
Угу.
Мелатонін, гормон сну, він мало виділяється, людина потім вночі крутиться і не може заснути. Тому, знову ж таки, потрібно слідкувати за тим, аби відкласти гаджети, як би це не хотілося, ось, і слідкувати, щоб сон був дійсно якісний.
Давайте тоді до іншого стовпа перейдемо. Це харчування. Це, напевно, такий найбільший стовп, за яким потрібно стежити, але при цьому, напевно, найважче цього теж дотримуватися. В цілому, як ви ставитеся до дієт? Тому що, які б вони не були, вони змінюються з роками, але при цьому це слово дієта, воно з нами постійно залишається.
Ну, давайте в першу чергу ми розберемося, що таке дієта. Дієта – це лікувальне харчування. І його призначають лікарі в разі того, якщо є якісь захворювання зі шлунково-кишковим трактом чи є якісь інші захворювання. Насправді, притримуватись дієту для тої людини, яка хоче схуднути, недоцільно, оскільки є в нас збалансоване харчування і є так звана а, така система харчування, як середземноморська дієта. Її назвали дієта, але все ж таки це такий середземноморський стиль харчування, в якому більше клітковини, в якому більше рослинних жирів, в якому більше там складних вуглеводів, так, і плюс фізична активність. Тому дієту я не рекомендую, ну, взагалі я не люблю вживати це слово, так. Є в нас лише збалансоване харчування, якісне харчування, яке має бути впродовж дня, де ми будемо закривати всі потреби нашого організму, відповідно закривати всі дефіцитні стани, і таким чином е, наша вага буде або триматися стабільною, або будуть зменшуватися, зайві кілограми сходити.
Чи можна схарактеризувати якось український стиль харчування? Чим він вирізняється?
Звичайно, ми дуже, знаєте, недооцінюємо харчування українське, тому що насправді в нас дуже багато суперфудів. Візьмемо той самий буряк, гарбуз, насіння льону, насіння соняшника, гарбуза. Насправді дуже багато в нас є хороших, класних, якісних продуктів, локальних продуктів, які вирощені тут. Так? Не потрібно гнатися за тими, які привозять е, з-за кордону. Е, харчування може бути дуже просте. Ранок – це сніданок, та, до прикладу, розберемо. Це може бути яєшня з овочами, там можна додати якогось м'язка, можна якусь брускету чи хлібчик е, підсмажити. В обід це може бути борщ. До речі, борщ – це прекрасне поєднання всіх продуктів, але з умовами того, що він не вариться півдня, та, щоб ці всі продукти не були розварені, не були кашоподібної форми. А, ну і на вечеря, легенька вечеря, це може бути запечене м'яско, знову ж таки овочі, знову ж таки якісь складні вуглеводи. Тобто, якщо розібратися з всіма продуктами, з урахуванням того, що людина любить, Можна скласти дуже гарний, хороший такий раціон.
До речі, поради щодо раціону, вони теж якось часом постійно змінюються, тому що раніше говорили, що це три прийоми їжі, ще два перекуси. Зараз я бачу, що вже більше акцент на те, щоб це були три повноцінні прийоми їжі і жодних перекусів, дати відпочити організму. Що ви порадите?
Звичайно, три прийоми їжі. Якщо в нас тарілка складена збалансовано, так, якщо в нас є на сніданок білки, жири, вуглеводи, то е, до обіду в нас є, там, до прикладу, три з половиною, чотири, а то й п'ять годин людина їсти не хоче. І вона не думає про їжу, вона не думає, щоб щось перекусити. Якщо людина випила зранку там чай чи каву з печивком, відповідно, вона буде хотіти їсти і буде перекушувати, я називаю таке ем, хом'ячення, так?
Угу.
Побігла, там щось взяла, там щось вкусила, і це вже не є здорове харчування. Тобто, якщо е, на сніданок людина отримує білки та е, жири, впродовж дня вона не буде переїдати. І так само ввечері вона не буде переїдати. Це вже доведено, оскільки ввечері зазвичай люди переїдають. Чому? Тому що вони приходять з роботи, вони виснажені, вони втомлені, хтось хоче себе пожаліти, хтось хоче себе чимось нагородити якоюсь їжею, а хтось просто голодний накидається на те, що бачить, або йде в магазин голодний, особливо голодні люди скупляють дуже багато, та, їхня корзина наповнена всяким, е, всякими тими продуктами, які не варто було би споживати.
Угу.
І саме тому е, я рекомендую дійсно гарно поснідати, е, як би це не хотілося. Бувають люди, що кажуть, я не хочу їсти, та, бо я там не можу, мене нудить.
Угу.
Потрібно тоді розібратися, чому саме, в чому проблема. Тому що якщо зазвичай людина ввечері наїдається, вранці вона не хоче, в неї немає того відчуття голоду, так? Або якщо немає відчуття голоду, це означає, що, можливо, проблеми зі шлунково-кишковим трактом. Тут потрібно вже розбиратися і до кожного індивідуально підходити.
Угу. Чи це має бути якийсь чіткий графік? Коли ми снідаємо, коли обідаємо, коли вечеряємо, за скільки годин до сну ми вечеряємо?
Ну, взагалі було б дуже добре дійсно випрацювати свій графік, але це не означає, що потрібно саме там в дев'ятій годині снідати чи там в тринадцятій нуль нуль, плюс-мінус, так може бути.
Угу. Угу.
В нас організм має циркадні ритми, він розуміє, що тут сніданок, у нас тут обід, тут вечеря, ну приблизно плюс-мінус. Ми прокидаємося, через годинку ми можемо поснідати, відповідно там три з половиною-чотири години ми можемо пообідати, так, і вечеря за три з половиною-чотири години до сну, аби організм вже, аби в організмі все це перетравилося, все засвоїлось, і людина з легким відчуттям голоду або просто без думок про їжу лягла спати і вранці прокинулася з відчуттям легкого голоду.
Угу. Інтервальне голодування, як до нього ставитись? Чи це тип харчування, я не знаю, коли люди визначають там собі паузи між прийомами їжі в шістнадцять годин, в вісім годин?
Ну, інтервальне голодування, воно підходить не всім. А є люди, в яких є розлади харчової поведінки.
Угу.
Їм воно однозначно не підходить. І не підходить тим людям, які постійно в русі, так, або люди, які займаються спортом. Проти інтервального голодування нічого немає, але знову ж таки це досить таки індивідуально. Якщо розібратися, то поснідавши, пообідавши і повечерявши в певні прийоми часу, да, плюс-мінус, то е, лягаємо спати і до ранку у нас виходить як типу як інтервальне голодування.
Угу.
Тому тут потрібно вже дивитися, з якою метою, чому і для кого потрібно його буде призначати.
Чи людям потрібно рахувати калорії, які вони споживають?
Ем, для тих, хто хоче схуднути, на перших етапах можна порахувати калорії, щоб відповідно дивитися, скільки я з'їла, скільки мені потрібно з'їсти, плюс-мінус.
Угу.
Так?
Угу.
Але потім в нас є метод тарілки, в нас є метод долоні, де не потрібно рахувати, тому що калькулювання їжі, воно все ж таки призводить до ем, порушення харчової поведінки, і це е, затратно по часу, тому е, є багато додатків, де можна собі там прописати і подивитися.
Угу.
Та? Там перших три дні ми порахували, подивилися, ага, і вже там на наступні послідуючі дні ми вже розуміємо, ага, тут в мене стільки, тут в мене стільки, плюс-мінус.
Угу.
Тобто не потрібно настільки сильно зациклюватися на цьому.
А який має бути безпечний дефіцит, якщо людина на схудненні?
Безпечний дефіцит, ну, тут е, теж залежить дуже індивідуально від е, схуднення, від людини, від жінки чи від чоловіка.
Угу.
Та? Тобто це може бути або п'ять відсотків, або десять відсотків.
Від денної норми споживання. Так, тому що ми бачимо зараз в соцмережах, пропагують, не знаю, там тисячу двісті калорій на день, ну це максимально мало.
Так, так. Це дуже мало, тому що для нашого організму в стані спокою потрібно тисяча двісті — тисяча триста. От, до прикладу, ви ляжете на диван, просто будете лежати, серцебиття, дихання, так, це все наш організм витрачає енергію.
Угу.
А плюс до того всього ми ходимо, ми працюємо і фізично, і інтелектуальна праця. Для цього всього нам потрібна також енергія. Тому худнути на такій мінімальній кількості калорій – це дуже небезпечно для нашого здоров'я.
Давайте тоді до третього стовпа ще перейдемо. Спорт, тому що хтось каже, що можна тільки на харчуванні схуднути, спортом можна не займатися, але при цьому, якщо займатися, то буде краща якість тіла, тіло буде гарніше реагувати, шкіра буде краще реагувати на схуднення. От розкажіть, якщо людина має ожиріння, на які типи спорту їй звернути увагу? Чи це має бути просто, принаймні, ходьба, якась активність?
Ну, по-перше, ми дивимося, який саме тип ожиріння, так?
який, вірніше, яка ступінь ожиріння.
Угу.
Спочатку потрібно скинути трішечки зайвих кілограмів, щоб займатися спортом, щоб не було навантаження на суглоби, тому що насправді таким людям в них є навантаження на суглоби і можуть суглоби боліти.
Угу.
А якщо в людини є автомобіль, менше пересуватись на автомобілі, більше там прогулятися пішком. Або ввечері, там, перед сном можна прогулятися. Дуже важливо, щоб цю людину підтримували і близькі, так? Щоб вона була не одна. А далі можна піти в зал з тренером, поспілкуватися. Він, відповідно, вирахує, які потрібні навантаження зробити, знову ж таки, щоб було, не було шкоди для здоров'я.
Угу.
Можна по сходинках підніматися, кардіонавантаження, аеробні навантаження. Це все також буде забезпечувати витрату енергії і, відповідно, і будуть зменшуватися кілограми. Спорт – це прекрасно. Ну, давайте ми поговоримо не про спорт, а про фізичне навантаження, так?
Угу.
Тому що насправді, якщо ми займаємося чи вдома, чи в залі, це дуже класно, оскільки піднімаються, підвищуються гормони радості. Людина набуває такої ем, сили, да, щось їй хочеться робити, вона виділяється гормони радості, ендорфіни, серотонін. І таким чином, якщо кожного дня себе спочатку змушувати, тому що не всі хочуть, так, випрацьовувати цю звичку, а вже потім людина не, не зможе без цього, тому що це насправді надає сили, насправді надає бажання щось робити впродовж дня.
І на завершення ще коротко попрошу вас сказати про мотивацію для людей. От де їм знайти мотивацію почати? Тому що почати дійсно найскладніше.
Перше, що я хочу сказати, на мотивації довго не протягнеш.
Угу.
Мотивація сьогодні є, а завтра її немає. А друге, що я хочу сказати, це дисципліна. Дисципліну не завжди можна ем, чітко, чітко йти по дисципліні.
Угу.
Так? Тому мотивація кожного отут. Що я хочу, для чого мені це потрібно. Я приклад для своїх дітей. Так? Я хочу там вдягнути гарну сукню, я хочу е, бути здоровою.
Угу.
І в першу чергу мотивація – це а, про те, що ми вкладаємо в майбутнє своє. Тобто, як я буду виглядати в п'ятдесят років чи в шістдесят років. От за даними дослідженнями Всесвітньої організації охорони здоров'я, люди з ожирінням у віці шістдесяти років шість із десяти е, виживають. Якщо вісімдесят років, то лише виживає одна з десяти людина, розумієте? Тобто ми повинні закладати фундамент зараз, щоб потім лишатися здоровими, бачити своїх внуків, бачити своїх правнуків і жити в незалежній, мирній Україні.
Ми вам дякуємо за цю розмову, пані Ірино. Дякуємо за те, що ви доєднались до нашого етеру. Говорили про проблему ожиріння із нутриціологиною, членкиною Асоціації дієтологів та нутриціологів України та викладачкою уроків дієтології.